Всім привіт! Цукерки, які дуже схожі на всім відомі Ферреро Роше, готуються ну так просто. Із коржів для вафельного торту виріжте кружечки. Їх діаметр має бути приблизно на один сантиметр більше, ніж діаметр форми, в якій ви будете їх готувати. Для кожної цукерки вам знадобиться по два таких кружечки. Кружечки вирізано. Тепер потрібно кожен з них на кілька секунд опустити ось так у воду. Зайву водичку приберіть та сформуйте напівсферу. Намагайтеся, щоб вони у вас виходили цілими без дірочок. Готові напівсфери вам потрібно підсушити. Відправте їх в розігріту до ста шістдесяти градусів духовку приблизно на тридцять-сорок хвилин. Тим часом можна підготувати начинку. На молочний шоколад вилийте вершки, потім відправте туди вершкове масло та розтопіть їх на паровій бані. Для зручності начинку перемістіть в кондитерський мішок та начиніть нею цукерки. Наповнювати потрібно до самого верху. Все, що потрібно для виготовлення, обов'язково напишу в описі. Ви ж, будь ласка, не забудьте доєднатись до мого каналу. Якщо виникнуть якісь запитання, чекаю вас в коментарях. Обсмажте фундук та начиніть ним цукерки. В одній половинці буде горішок, іншою половинкою ви його закриєте. Перед цим відправте форму з напівсферами в холодильник. Там вони мають провести не менше одної години. Ось так скріпляєте. Після цього вже майже готову цукерку знову відправляєте в форму. Для того, щоб максимально чітко кожна половинка з'єдналась одна з одною, вам потрібно зробити ось такі прокручуючі рухи. Коли з'єднаєте всі половинки, вам потрібно буде відправити цукерки прямо в формі в морозильник. Там вони мають провести не менше сорока хвилин. Заморожувати їх там, звісно ж, не потрібно, просто вони мають гарно охолонути. А доки вони будуть охолоджуватися, ви можете підготувати глазур. Розтопіть шоколад на паровій бані, потім додайте до нього рафіновану олію та подрібнений фундук. Попередньо фундук має бути обсмаженим. Просто розмішайте все до однорідності і все, глазурь готова.
Кожну із цукерок вам потрібно буде ніби як викупати в цій шоколадній глазурі. Допомагайте собі ложкою. Найзручніше вам буде діставати їх вилкою. Зайвий шоколад стече з вилки, після цього ви відправляєте цукерку на пергамент. Завдяки тому, що перед цим цукерки були в морозилці, шоколад швидше стабілізується. Шоколадно-горіхова глазур поступово стане матового кольору і затвердіє. Глазурування цукерок є завершальним етапом. Після цього вам залишиться лише відправити їх в холодильник. Там вони мають провести не менше одної години, краще на ніч. Дані цукерки мають досить ефектний вигляд. При бажанні ви можете навіть декорувати ними торт. Або ж пригостити когось із друзів, або ж рідних. Запросіть на чай або каву та пригостіть. Я думаю, все обов'язково сподобається. А я дякую вам за перегляд. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний рецепт. Також буду дуже вдячна за лайк та підписку. Цукерки вже провели свій час в холодильнику, тепер мені дуже хочеться показати, які ж вони всередині. Не терпиться скуштувати. Ой, ну це дуже смачно. А горішок дуже добре їх доповнює.